Коротше, додали фари, arm, disarm і всю іншу штуку. Ось маємо пульт, ось маємо базові налаштування. Газую, от газ крутиться. Вліво-вправо поворот крутиться. Arm, disarm. Кнопочка включення фар. Кнопочка включення підсвітки. Ну і, коротше, всяке таке. Налаштовується це таким чином. Тут у осі є чувствительність, можна понизити чувствительність, і воно тоді реагує плавніше на цю всю штуку, або підвищити чувствительність. І тоді воно таке різке. Можна зробити інверсію, і тоді воно буде навпаки. Коли ти додаєш якусь нову ось, ти просто крутиш джойстиком, типу вліво-вправо, і воно каже Stick RX, або нажимаєш якусь кнопку «Добавить». Опа, button A.